Господар ресторану гордо каже відвідувачу: "Особливість та гордість нашого ресторану – це черепахи". Гість спокійно відповідає: "Я знаю, вчора мене одна така обслуговувала". Сашко купує одну пачку цигарок на день, а викурює дві. Запитання: скільки людей не люблять Сашка? Пливе Чапаєв через річку, поранений у руку, а над ним чайка. Кружляла, кружляла і питає: "А чому ти, Василю Івановичу, однією рукою гребеш?" "Поранений я в руку, ось пливу, не допливу, напевно". Сіла чайка Василю Івановичу на голову, зазирнула йому в очі та й каже: "А може, дрочиш?" Переважна більшість користувачів інтернету дуже схожа на бомжів, що нишпорять у величезному смітнику в пошуках чогось більш-менш вартого. Грудень дві тисячі дванадцятого року. До Землі летить астероїд. Кінець світу за календарем майя. Загальна паніка. І ось астероїд, що прилетів, падає прямо на цей кам'яний календар. Вибухова хвиля, хмари пилу. Коли пил розсіявся, до місця падіння обережно підкралися вчені та побачили, що на місці розбитого стародавнього календаря лежить інша, ще більша брила, теж вкрита якимись знаками, а на зворотній стороні напис: "У зв'язку із закінченням старого календаря ми надсилаємо вам новий, який буде дійсний до тридцять першого грудня три тисячі сто дванадцятого року. Новий календар буде доставлено на планету точно на день закінчення дії старого. Дякуємо, що користуєтесь нашими кам'яними календарями."